двадцять один спосіб мислити креативно у Майкла Міхалка – це не просто збірка порад, а практичний посібник, що розкриває потенціал творчого мислення. Міхалко, спираючись на досвід військового та дослідника, пропонує систему технік, які допоможуть розкрити креативність у будь-якій сфері життя. Суть креативного мислення – від стереотипів до інновацій. Міхалко стверджує, що креативність – це не вроджений талант, а навичка, яку можна розвинути. Він руйнує міф про те, що креативність – це щось хаотичне та неконтрольоване, показуючи, що творчий процес можна структурувати та спрямувати. Книга розкриває, як стереотипи та шаблони мислення обмежують нашу здатність генерувати нові ідеї. Міхалко пропонує техніки, які допомагають подолати ці обмеження, розширити світогляд та побачити звичні речі під іншим кутом. двадцять одна техніка креативного мислення – від мозкового штурму до синектики. Кожна з двадцяти одного техніки, описаних у книзі, це практичний інструмент, який можна використовувати для вирішення проблем, генерації ідей та розвитку творчого потенціалу. Серед них мозковий штурм – класична техніка для генерування великої кількості ідей. Синектика – техніка, що використовує аналогії та метафори для пошуку несподіваних рішень. Ментальні карти – метод візуалізації інформації та зв'язків між ідеями. Техніка «якщо, якщо» – метод постановки питань, що стимулюють нестандартне мислення. Інверсія – метод розгляду проблеми з протилежного боку. Міхалко детально описує кожну техніку, наводить приклади її застосування та пропонує вправи для тренування. Він показує, як ці техніки можна використовувати як окремо, так і в комбінації, для досягнення максимального ефекту. Практичне застосування – креативність у повсякденному житті. Книга у двадцять один спосіб мислити креативно – це не лише теоретичний посібник, а й практичний інструмент, який можна використовувати у будь-якій сфері життя. Міхалко показує, як креативне мислення може допомогти у бізнесі, для розробки нових продуктів, послуг та стратегій. В освіті, для розвитку творчого потенціалу учнів та студентів. У науці, для пошуку нових рішень та відкриттів. У повсякденному житті, для вирішення проблем, прийняття рішень та досягнення цілей. Міхалко наголошує, що креативність – це не лише про геніальні ідеї, а й про здатність бачити можливості там, де інші їх не бачать, про здатність знаходити нестандартні рішення та про здатність адаптуватися до змін.
Розвиток креативного мислення – крок за кроком. Міхалко пропонує поетапний підхід до розвитку креативного мислення. Він радить починати з малого, практикувати техніки креативного мислення у повсякденних ситуаціях. Не боятися помилок, сприймати помилки як можливість для навчання та зростання. Шукати натхнення, читати книги, дивитися фільми, відвідувати виставки, спілкуватися з творчими людьми. Практикуватися регулярно. Креативність – це навичка, яку потрібно постійно тренувати. двадцять один спосіб мислити креативно – це книга, яка надихає та мотивує. Вона показує, що кожен може розкрити свій творчий потенціал, якщо буде готовий докласти зусиль.